Так, всіх вітаю на своєму каналі. Зараз у нас буде огляд кабіни нашого трактора. Сходинки у нас тут додавлені прутки для покращення. Так, далі огляд в кабіні. В кабіні у нас встановлена сідушка від машини з підвіску, також ящик для всяких дрібниць, додаткове сидіння для пасажира. По конструкції ще ззаду встановлений додатковий ящик для у нас тут додаткові посуду, яку ми використовуємо для мастилу, бензин, аптечка. Також кріплення для додаткового пасажира, яке ми використовуємо для ручки, якщо потрібно їхати більше ніж двом. Так, тепер щодо сидіння. Сидіння на подушці з переобладнання гідросистеми, речаги перенесли вгору і вперед для зручності керування. Також другий для прицепа або сівалки. Ручний газ зменшили, щоб було легше відкривати вікно. Також є система, яка подає в кабіну повітря через фільтри, щоб було без порохів. Дуже добре в жарку погоду. Можна навіть не використовуватись бокові вікна, тільки за рахунок системи обдуву. Керування нею допомогою цього клавіші включає два вентилятори. Додаткова ще підсвітка, щотка, яка така як в ем те зе, і додаткові фари, які встановлені на кабіні. Також переобладнання наш рычаг на коробки передач. Так само як передачі, як були скоріше, третя передача, четверта і задня. Перша, друга, п'ята. Цей рычаг на повишені, понижені передачі. Також пересунули педалі газу на десять сантиметрів вліво і педалі гальм. Це дуже удобно в користуванні. Також руль регулюється все як в звичайному тракторі. Тепер з додаткових все, що у нас було, ми старалися відновити до заводського функціонування, так як на заводі. Це в нас рычаг, зараз покажемо ближче.
Розфіксовує педаль муфти зчеплення і дозволяє зробити двойний вижим, якщо використовуєте вал відбору потужності. Якщо вал відбору не використовуєте, тоді працює як звичайна муфта зчеплення. Тільки один вижим далі фіксується фіксатором. А так, при включенні ВОМ спочатку розфіксовуєте педаль, робите вижим до кінця, включаєте вал відбору, відпускаєте, включається ззаді вал відбору і тоді включається муфта зчеплення. Тепер щодо додаткового. Так, все інше, як у всіх тракторах. Це включає муфту зчеплення і бендікс пускового двигуна. І виключає муфту зчеплення для того, щоб з'єднати пусковий двигун з основним. Так, стартер, зупинка магнето. Так, повороти ми перенесли з правої сторони для удобства, щоб легше керувати, бо тому що з лівої сторони завжди мішала нога, якщо руль опущений, був нижче. Це в такому положенні. Воно для керування добре, але для поворотів погано. Часто у нас відломилися ці ручки, тому ми перенесли на праву сторону. Так, прилади такі ж, як і всюди. Правда, цей прилад на пневмосистему у нас такий встановлений, але він не працює. Тут перша кнопка це індикатор червоного кольору показує, коли включений ручник і має світитись. Якщо було встановлено акумуляторна батарея, зараз у нас він на дворі тепло, ну вночі холодно, ми акумулятор забираємо до будинку. Слідуючий індикатор показує повороти і дальнє світло фар. Так, ближнє, дальнє, омивач лобового скла, якщо він встановлений, тут має йти на форсунку подача води і такий бачок з електродвигуном. Так, включатель сигналу і аварійка. Це вже додаткове, яке встановлено на всіх тракторах, які, ну, конструкція новішого випуску, де є додаткове вдосконалення електрообладнання. З система у нас встановлена для музики. Звичайний магнітофон.
на флешку. Також колонки по конструкції ми їх так встановили. Приєднали панель, обшили і прикрутили колонки. Ззаді щотка механічна, також гачок для одягу. І фіксатори дверей, не дверей, а вікна в відкритому положенні. Ну і так само з іншої сторони колонка встановлена. Також є кріплення для термоса, для бачка. Ну і так як всіх задні фари. Перше додатково буде про гідросистему рульового керування. У нас встановлений дозатор, який був з заводу по конструкції. Це положення. Ліва частина циліндра, права частина циліндра, поворот, подача і злив. Злив іде до гідропідсилювача муфти і назад з гідропідсилювача в фільтр, а з фільтра в бак. Тепер щодо гідропідсилювача. Гідропідсилювач ми докупляли, бо він у нас був не встановлений. У нас він внизу йде подача, назад злив до фільтра, який скоріше був показаний. Також щодо конструкції, що ми вдосконалювали. Це так як з заводу було встановлено. Механізм керування, не знаю, чи добре видно. Всі тяги, якщо вони вчеплені педаль вверху, тоді пружина, якщо тут встановлена в верхній частині педалі, воно буде погано діяти на гідропідсилювач і не буде добре вмикати. Тому бажано, щоб плече було якномога ближче до виконуючого механізму. Ми використали в цьому важелі, а також можна в самому крайньому положенні. Якщо тут приварити кріплення для пружини і приєднати, то буде ще чіткіше працювати. Педаль муфти щеплення. Тут рычаг, а ззаді у нас встановлений цей механізм, який розфіксовує для включення ВОМ. Не знаю, чи зараз буде видно, як воно працює. Далі конструкція все як заводська. Тепер з додаткового ми тут встановлюємо при оранці груз на ліве колесо, щоб менше буксування було, і механічний догружатель, який покращує роботу агрегата при оранці. Ну і блокировка диференціалу.
А також механізм, який фіксує в верхньому мертвому положенні. Це якщо піднімати повністю максимально сергу, воно зафіксовує її цей отвір, цей палець, і воно не дозволяє опускатись в нижнє положення. І також полегшує навантаження на оці всі механізми, які тримає вал, навіски і кронштейн. Там є ще додатковий штифт, який тримає всю вагу, оскільки вся вага йде на цей механізм, який діє на цей кронштейн. А також ми перенесли планку посередині, щоб фіксувати краще навіску. Тут для змащення і втулки, які приварені. Також ще додаємо щодо блокировки диференціалу встановлена педаль, яка теж дуже, як в старих тракторах, тільки більшого розміру. Принцип дії такий самий, як і у всіх тракторах. А також ще розкажу. Так, для гідроциліндр, який встановлений в заводському кріпленні для повороту коліс, також для змащення вже з заводу встановлене на солідол для змащення одна і там інша масльонка. Тепер щодо керування, що ми переробляли з колісу на коробку передач. Є інше відео, але тут вже в загальному тракторі. Педаль газу з цього положення перенесена на слідуюче вліво. Педаль гальм переварені сантиметрів десять вліво, одна і друга теж. Рычаг в одну сторону він впирається в підлогу і працює як шарнір, пересуває ці всі валіки в кулісі, а в іншу сторону, коли звертати, він включає передачу. Також ззаді є другий рычаг, правда, тут погано видно. Ну, зараз подивимося, чи можемо показати вам задній рычаг, який включає повишені, понижені передачі. Ну, все інше так, як в всіх тракторах.
Ага. Додатково про муфту зчеплення, яка тут стоїть вилка, яка переключає блок шестерень. Верхній вал вже нема. Гібкого з'єднання суцільний вал. Там стоїть дві шестерні широко, а тут дві разом. І при переключенні в цю сторону вийде на одна пара шестерень діє, а в іншу сторону друга пара. Так п'ятсот або тисяча оборотів за хвилину. Кожух муфти усилений за допомогою тут такі сквозні довгі болти для кріплення. Ну, в загальному ще ми доробляли щитки з металу. Самі переробляли по конструкції. Кріплення тут в такі щілини. Тут закриває верхня бляха до нижнього. Тут додатково теж є щілини і внизу кріплення є в полурамнику отвори, а тут болти, які приварені, воно їх фіксує внизу, щоб вони не рухались. Також переробляли фари галогенові додатково вверху в кабіну і знак автопоїзд. І дзеркала, які на кронштейни, які вже були отвори в кабіні. Але вони трошки рухомі, якщо велике навантаження, то воно під час проїзду через попри дерева вони можуть чуть-чуть ухилятись і не деформуватися. Отак, всім дякую за увагу. В майбутньому буде більш детальний огляд двигуна нашого трактора і інших механізмів, які ми замінювали.